Доброго ранку, шановні українські аграрії. Восьме вже. Восьме. Сойка стоїть. Не тільки в нашій зоні, а й, напевно, по всій Україні. Зайти її попробую ще зібрати. Зараз є питання. Є питання. Хотів би обговорити пару слів на рахунок сої. Соя — прекрасна історія, колеги, але це мусонна культура. Мусонна — це значить, вона любить опади. Тобто в липні, в серпні, якщо у вас постійно, регулярно йдуть дощі, а ви можете це перевірити за своїми спостереженнями кожен рік, як синхронно у вас йдуть дощі в липні, в серпні, чи вони є, чи немає. І якщо у вас в липні, серпні йдуть в вашій зоні дощі, то обов'язково сійте сою. Ну, тобто соя буде у вас капітальна, кукурудза буде класнюча. По соняшнику можуть бути питання, тому що йому там запилення треба і всяка історія. Але ці дві культури, кукурудза і соя, можуть бути прекрасні у вас. Так, є проблеми з збиранням. Зараз, бачите, іде дощ. Це, як правило, наша центральна, західна, північно-західна частина України, де синхронно постійно йдуть дощі, то для сої для вас буде класна історія. Але головна історія для цієї сої, що треба вчасно зібрати. А щоб вчасно зібрати, завжди треба планувати більше техніки, аніж будь-хто там буде собі планувати. Да, класна історія. Колись було таке, що і взимку збирав, і якраз сніг падав в мрії, а ми збирали сойку. Хочеться застерегти тих, хто знаходиться лівобережна Україна, центральна Україна, там, де час від часу постійна посуха, і південь, схід, там, де посуха, колеги, горох – це саме те, що вам треба. Я переконаний, що це ліпше. Тобто в першій половині вегетації у вас буде більше опадів, аніж в другій половині вегетації. Або якщо буде в другій половині вегетації, то десь у жовтні місяці, розумієте? Коли вам та волога, ну, не буде впливати на врожай саме пізніх культур. Отже, якщо у вас опадів більше в першій половині вегетації, сійте горох. Якщо в другій половині вегетації у вас більше опадів, сійте більше кукурудзи і сої. Тому що горох – це та культура, яка рано формує врожай, ви її рано сієте, вона встигає забрати вологу. Навіть ви в лютому можете посіяти, в березні місяці, на початку березня, як ми в цьому році зробили, і маєте класний результат. Отже, я вас запрошую до співпраці, тому що є насіння класного гороху, і ціна зараз дуже ліберальна, тому що ви ж розумієте, яка вона буде навесні. Переконаний, що буде попит на горох, тому що це класна культура як для маржі отримання коштів, так і для як попередник, тому що один з найкращих попередників для наших будь-яких культур це є горох. Що для ріпака, що для пшениці, ви будете мати класну післядію саме від попередника. Так що запрошую до співпраці, насіння є. Тримайтесь, колеги. Хто купляє насіння, розповім, звісно, технологію і все інше. Тримайтеся, запрошую до агроконсалтинга, успіхів вам!